Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Мене звати Максим. В цьому відео я хочу вам розповісти про зрівняння таких країн для біженців, як Литва і Іспанія. Так, давайте розберемося, що краще, що гірше. Я, чесно кажучи, про Литву не очікував. Ну, в Литві стільки речей класних, що я не міг повірити взагалі. Давайте зараз подивимося. Хоча я взагалі думав, що це бідна країна. Ну і що там не можна нічого якби, ну, зробити для допомоги біженцям. Так, давайте зараз розберемося. Ми зараз знаходимося в Севільї, так? У нас дощик, якщо ви бачите, так? Ну, це такий дощик, <laughs> як наш літній у Київській області, так? Але тим не менше для севільців це вже все, це вже зима, так? Ну, давайте будемо дивитися, як воно буде далі. Так, давайте зараз розберемо, так? Литва і Іспанія – це країни Євросоюзу, так? Але такі країни, як країни Балтії, це Литва, Естонія і ось моя донька мені з комнати зараз махає рукою, каже мені привіт-привіт. Зараз я вам покажу. <laughs> А, привіт-привіт, все. Так. От, маленька рекламна пауза, так? От, значить, це країни, які платили штраф Євросоюзу. Це Литва, Латвія, Естонія, Польща, Угорщина, Словаччина і Румунія зараз не впевнений, так, за те, що вони не приймають біженців до 24 лютого 2022 року. Так? Коли почалося масштабне вторгнення Росії на територію України. Так? Давайте зараз розберемось, так, що пропонує Литва біженцям з України і що пропонує Іспанія. Порівняємо ці дві країни. Так? Значить, якщо ви приїжджаєте в Литву, так, ви можете запросити єдиноразову допомогу, це 252 євро у Вільнюсі. Так? Кожна провінція має певні свої виплати. Так? Вони можуть платити більше, можуть платити менше. Так? Тобто в Іспанії інша історія. Взагалі, куди б ви не приїхали, у них є певна система надання допомоги біженцям. Так? Тобто, якщо ви, наприклад, приїхали в Севілью до нас, да, або приїхали до Ну, я не знаю, приїхали, наприклад, в Барселону, так? У вас будуть 4-3 організації, приймаючих для біженців, так, які працюють вже дуже довго, вони працюють вже десь близько 20 років, так, які вас приймуть в своє житло, або в житло, яке вони надають, або оплатять вам це житло, так, і ви будете жити там і харчуватися. В Литві, зараз нагадую іще раз, давайте на це зауважимо, вам дадуть без, якби одну безкоштовну, так не можна сказати, да? Тобто вам нададуть одну допомогу, 252 євро, це найбільша допомога у місті Вільнюс, це столиця Литви. Так? Але в кожному регіоні по-різному. Далі. Ви так само, як в Норвегії, от я знімав відео про Норвегію, ви подивитесь, як воно робиться, тобто як там робиться прийом біженців, так? Там приймають біженців у міграційній службі. У міграційній службі. В Іспанії в міграційній службі не приймають біженців. В Іспанії приймають ті організації, які є для прийому біженців. Це окремі організації. Вони можуть бути як державні, так і частково державні, тобто державно-приватні, як у нас в Україні є така річ, як державно-приватне партнерство, так? Тобто вони можуть працювати з біженцями, так? Це, на мій погляд, це набагато круче, це набагато зручніше, тому що, ну, як вони отримують оплати, так, вони мають свій фонд житла, свій флот машин для перевезення біженців, буси. Вони обладнані, ви не уявляєте, як вони обладнані, це просто там от для чемоданів, там окреме місце для людей, окреме, тобто для того, щоб іще щось там покласти, для тварин окреме і так далі. Так? Далі. Міграційна служба для того, щоб подати заяву на тимчасовий притулок. Так? У Литві це міграційна служба. Ви пишете заяву на прихисток плюс заява на отримання одноразової допомоги. В Іспанії не так. Ви приходите у приймаючу організацію, так? Там заповнюєте все, у вас є зустріч з адвокатом, з соціальним працівником. Ви стаєте на програму. Після цього вас беруть і починають вам, наприклад, надавати житло і їжу. Так? У вас цей адвокат буде постійно. Так? Оце, навіть якщо ви закінчите цю програму, так, він у вас буде. Так? Звісно, що хай проїде.
Звісно, що соціальна допомога, вона не може тривати вічно, так, і в неї є певні терміни. Я про них розповім в наступному відео, так? Але зараз, ну, тобто, іще раз підсумуємо, так? Зараз заява на отримання одноразової допомоги і прихисток в Литві подається в одному відомстві, це міграційна служба. В Іспанії не так. Ви приходите в організацію приймаючу, вона не державна, і подаєте там цю заяву. Так? А, наприклад, для того, щоб отримати документи на резиденцію, так, на вид на проживання, да, тобто воно тут називається резиденція, так, ну, не знаю, по-нашому воно є як, ну, посвідка на проживання, тобто ви прирівнюєтесь до громадянина, ви подаєте вже окремо в поліції. Я теж робив про це відео, можете подивитися, як і де це зробити. Так, далі. В Литві ви можете отримати одноразову допомогу за, ну, оцю, яку ви запросили, так, от, ну, в міграційній службі, за 7-10 робочих днів. Так? В Іспанії воно не так. Взагалі, от на нульовій фазі ви не отримаєте ніяку допомогу, так, ну, окрім і житла, і їжі, тобто триразового харчування. І ви будете жити, наприклад, от у нас в Севільї це хостели і готелі. В Аліканте це можуть бути прихистки для біженців, це такі табори з палатками і так далі. Так, це те, що я бачив, так? Але, ну, наприклад, в Мадриді я не можу сказати, бо раніше це було теж хостели і готелі. Так? Значить, далі. Але тут в Іспанії ви не отримаєте ніяку грошову допомогу. Ви розумієте, от що якщо ви отримали грошову допомогу, так, в якійсь країні, ну все, далі вам дали її і сказали: дякуємо, до побачення, тепер робіть своє життя самі. В Іспанії не так. Вам допомогли з житлом, з харчуванням, і далі вас по програмі, по трьом фазам ведуть далі, щоб ви вивчили мову і інтегрувалися у це суспільство. На мій погляд, це клас. Це не тільки в Іспанії, це є і в інших країнах, наприклад, у Франції, в Португалії таке є. Так, ну це важливо, це правильно і це важливо. І на мій погляд, от я пройшов повністю ці фази, так. Ну, слухайте, ми вивчили з нуля мову там до того моменту, коли ти повинен заключити договір, наприклад, на оренду житла. Уявіть собі, прочитати цей договір, зрозуміти його, так, і заключити його, погодитись на нього. Ну, для цього потрібні знання мови, так, розумієте? От або йди нанімай адвоката.
О, то нас цьому всьому навчили. Нам не давали якусь одноразову допомогу, наприклад, 1000 євро, да? І йди роби далі, що хочеш. Ні. Тут краще, ну, на мій погляд, це краще, да? Коли тут тебе і ведуть по цим програмам, тебе намагаються вивчити мові, так, ти живеш там, тебе кормлять, да? І потім ти вже виходиш на другу фазу, так? І там вже ти йдеш на свої хліба, на свою квартиру і шукаєш роботу. Мало того, з техніком по роботі. Так? Далі. Якого тобі теж надає ця організація. Це важливо. 70 євро щомісячна допомога на дітей є в Литві. Так? Тут у нас не так. У нас, якщо ти йдеш на програму, такого немає. Спочатку такого нема. Нульова перша фаза нема такого, так? На другій фазі, так, дійсно, це є 250 євро на дорослу людину, так, і 100 на дитину. Так, якщо приїжджає, наприклад, мама і дитина. Далі. Люди з інвалідністю та пенсіонери, так, можуть розраховувати теж на допомогу додаткову, так, але спочатку в Литві вам потрібно пройти певні, ну, доказати, що ви, наприклад, інвалід, так, і отримати цю допомогу. В Іспанії ви зразу отримаєте це все, цю всю програму разом, так, а потім вже всередині цієї програми, якщо ви знаходитесь на першій і на другій фазі, у вас є соцпрацівники, які вам допомагають отримати інвалідність, наприклад. Да? Або якщо ви живете самі, все, це ваша вже справа. Ви йдете і її отримуєте самі, заповнюєте документи, так? Але тут немає якоїсь додаткової допомоги на пенсіонерів чи інвалідів. Вони просто розраховують на ту ж допомогу, яка є загальна. Так? Я робив відео також, ви подивіться його, так? І скільки кому платять за що, так? В Іспанії. Тобто, відповідно, от якщо ви інвалід або багатодітна родина, або ви, наприклад, самотня мама, або з дитиною, тут все поділено на отакі деталі, так? І відповідно від цього є певні виплати, так? Я залишу тут це відео, ви можете подивитися, так? Далі, уряд або просто, знайдіть, якщо я не залишу, так, знайдіть на каналі, так?
Уряд може компенсувати до 20, до 30, 70% від оренди житла. Це Литва. Так? Литовці молодці, вони українцям дійсно допомогли дуже багато. Так? І от у них є така директива, що вони можуть відшкодувати вам 20, 30, 70% від оренди житла. В Іспанії не так. Якщо ви переходите на другу фазу, Іспанія вам надає кошти на повну оренду житла. От, наприклад, якщо ваша квартира коштує 650 євро, як у мене, наприклад, так, вони вам їх дають. От, наприклад, на родину з трьох дітей і двох дорослих максимальна оцінка житла була на оренду житла, так, була 700 євро. Так, ми коли знімали, це був 20-й рік, так? От, нам організація давала 700 євро, так, і ми зняли цю квартиру. Зараз ми платимо 650, тому що налагодили стосунки з хазяївами квартири і платимо менше вже трошки, так? Далі. Якщо заселяєтесь самі, Литва дає гроші на побутову техніку. Це від 200 до 500 євро. Така ж сама історія в Норвегії. Слухайте, у нас такого нема. <laughs> Як кажуть, в нашому селі такого не дають. В Іспанії такого нема. Ніхто тобі нічого не дасть, якщо ти заселяєшся в нову квартиру. Але в Іспанії є така річ, що тут загалом здають квартири вже з меблями і з побутовою технікою. Так? Тобто тут є, звісно, нюанс, ну, якби, не знаю, треба дивитися. Да? От, якщо в північних країнах це пуста квартира, тут теж пусті здають, але це рідше, так? Тут більш все вже в тебе готово. Так, все, ти переїжджаєш і живеш. Так? Далі, якщо заселяєтесь самі, ага, ну це да, це я вже сказав, так? Безкоштовна картка для телефона, так? І картка на 115 євро на купівлю продуктів на місяць. Це в Литві, так? От якщо ви приїхали, вам дають безкоштовну картку для телефона і картку на 115 євро на купівлю продуктів, так? Банківську, так? Тут такого нема. Тут є певні організації, наприклад, Червоний Хрест, він спочатку давав ці кошти на купівлю продуктів, але це тим, хто живуть просто самі по собі, от взагалі ніде. Розумієте? От. Такого, ну, Ви розумієте, що для іспанців головне вас заселити, забезпечити вас житлом нормальним, з душем, з інтернетом, з усім, так? З харчуванням триразовим в день, так? Все. Далі вони нічого платити не будуть. Так? Але їм не треба буде вам видавати картку на продукти, розумієте, на 115 євро, які невідомо коли закінчаться. Розумієте? Ну, закінчаться вони у вас через місяць. Що ви далі будете робити? Добре, от так само тут не видають картку на телефон. Це вже твоя відповідальність, так? Ти береш сам за те, що у тебе там залишилось, чи як, чи... Ну, от купляєш картку на телефон. В Литві краще, так, дійсно, вони її видають. Так? Ну, от такі відмінності, так? Хочу вам сказати, що незалежно від того, що ви вибрали, так, бажаю вам, щоб у вас все було добре на тій землі, яку ви вибрали, інтегруйтесь, любіть цю землю, поважайте, і нехай у вас все буде добре. Підписуйтесь на мій канал і радьте його своїм друзям через